У місті Індіанола у штаті Міссісіпі сотні людей зібралися на похорон легенди блюзу Бі Бі Кінга, який помер 2 тижні тому. У труну музиканта поклали його улюблену, виготовлену на замовлення гітару «Люсіль». Священник Геррон Вілсон, який відправив поминальну службу, сказав, що Бі Бі Кінг пройшов від збору бавовни до збору музичних нот, а також, що попри велич та славу, його любили за людські якості.
For those of us here in Indianola and around the world,
Для нас тут, в Індіанолі, та й не лише тут, а й по всьому світі, Бі Бі Кінг є легендою, іконою, музичним гігантом. Він є талантом світового рівня. Але для тих, хто сидить зараз переді мною, він був передовсім родичем. Тому ми хочемо висловити вам найглибші співчуття.
we and the world extend our deepest sympathy to you.
Бі Бі Кінг 15 разів діставав нагороду Греммі. Попри те, що музикант помер 14 травня, його поховали лише в суботу. Судмедексперти провели розтин його тіла, аби розслідувати підозри, що 89-річного музиканта отруїли.